Далі поговоримо з вами, що таке дропшипінг та для кого він підходить. Насправді це дуже цікава річ, що стосовно дропшипінгу. Ну, по-перше, дропшипінг – це модель бізнесу, де ви продаєте товар через свій інтернет-магазин або на маркетплейсі, але не зберігаєте їх на складі. Замість цього товари відправляються від постачальника або виробника безпосередньо до вашого клієнта. І тут для кого він підходить, дропшипінг, ну, по-перше, це початківці в бізнесі, не вимагає великих витрат або наявність товарів наперед, забезпечує гнучкість у виборі товарів і постачальників, дозволяє працювати з різними постачальниками та широким асортиментом товарів. Ну і також дозволяє розширювати бізнес без фізичних обмежень, можна працювати з будь-якого місця за наявністю підключення до інтернету, наприклад, якщо у нас якийсь інтернет-магазин. А дропшипінг – це дуже цікава річ. Так, дуже цікава річ, є, знов-таки, є переваги, є недоліки. Я проходив через це і насправді я досі працюю з деякими постачальниками по дропшипінгу. Немає тут нічого страшного. Насправді немає. Є свої але, але про це потрібно пам'ятати. Що стосовно але, ми розуміємо, що товари по дропшипінгу, скільки вони коштують? Вони в більшості випадків коштують трошки більше, ніж ми цей самий товар купували би собі на склад. В більшості випадків це так. Тобто, якщо, наприклад, якийсь товар по опту коштує там 100 гривень, по дропшипінгу там він коштує 120 гривень, а я його продаю там за 150 гривень, наприклад. Як це працює, да? І ми розуміємо, що якщо би він був в мене на складі, я б заробив 50 гривень, якщо він по дропшипінгу, то я вже заробляю 30 гривень. Але також я витрачаю на рекламу гроші, також я витрачаю свій час і так далі. Тут потрібно знов-таки все зважувати і зрозуміти, якщо це для вас вигідно. І дійсно ми повинні зрозуміти, що це конкурентна ціна, яку ми отримуємо від цього продавця, ну, в нашому випадку постачальника. І з цим можна працювати. Дійсно, це я раджу, якщо ви тільки міркуєте, який бізнес починати, що робити, в чим починати. Ну, у вас є, наприклад, одяг або якась електроніка, наприклад, то ви маєте змогу знайти постачальників, да, і спробувати просто по дропшипінгу. Я спочатку так і ходив, я ходив на виставки і питав, ви працюєте по дропшипінгу? Так, працюємо, добре, давайте, от є такий товар, так, все далі. Йду далі, працюєте? Ні, не працюю. Добре, поки що не підходить, тому що в мене немає можливості десь робити якийсь склад. Далі, і таким чином я, наприклад, на виставках я так і робив. Приходив і питав, працюєте по дропшипінгу? Так, працюємо, все, поїхали. Це дійсно вигідно. І я можу побачити, Буде ли мені зручно працювати з цим товаром? Буде ли мені оце комфортно працювати з цим товаром? І далі ми вже там з ним працюємо. Ну і далі, що стосовно для кого він підходить, це ще мінімізує ризики і витрати, немає потреби отримувати великі запаси, оскільки оплата за товари здійснюється лише після їхнього продажу. Ну і також підходить для нишевих магазинів і стартапів, дозволяє спеціалізуватися на конкретних нішах або продуктових категоріях без необхідності власного виробництва або великих запасів. Знов таки, ми працюємо від постачальника. Головне, на що я би звертав увагу при роботі з постачальником, з яким ми працюємо через дропшипінг, на що би я звертав увагу? Це на те, що потрібно мати змогу дивитись онлайн наявність товару. Це важливо, тому що ми розуміємо, якщо ми працюємо по дропшипінгу, ми повинні бачити, є товар в наявності чи немає товару в наявності. Інколи дуже важко працювати, коли вам один раз в тиждень відправляють прайс і кажуть, от є, а потім цього немає, а ми щось там створюємо, ми щось робимо, ми щось продаємо, а потім нічого не відправляють. І ми розуміємо, якщо ви працюєте по дропшипінгу, відправляє постачальник, наприклад, відправляє постачальник, но знов-таки неякісний товар, дуже повільно відправили через декілька днів. А возврат товару, по повернення товару, все буде йти через вас. Все, усі будуть писати вам, і вам потрібно буде там вже домовлятися з постачальниками і з ним вже працювати. Тут от знов-таки дуже важливо, коли ми починаємо працювати по дропшипінгу, обов'язково потрібно проговорити всі такі нюанси, які можуть бути. Повернення товару, неякісний товар, як швидко відправляють товари, наявність товару онлайн і різні такі речі. Це важливо. Це важливо просто для того, щоб вам потім було достатньо зручно з ним працювати. Якщо знаходимо відповіді на ці всі питання, він нам дає відповіді на ці всі питання, добре, ми працюємо. Якщо ми розуміємо, що не підходить, ми бачимо, що є якісь негативні відгуки чи ще щось, ну, лучше відмовитись. Краще просто відмовитись від цього постачальника і йти далі. І тоді все там буде файно. Все буде працювати так, як потрібно. Ну і на цьому все. Дякую. Якщо у вас є питання, обов'язково задавайте.